Вельми шановні пані та панове, гостинно вітаємо вас в Криворізькому обласному музичному училищі.
Дякую.
Ось так щиро та тепло зустрічали голандський хор імені Миколи Лисенка у Криворізькому обласному музичному училищі, де відбувався концерт цього прославленого колективу. сорок учасників, чоловік та жінок, корінних голландців, співають українських народних пісень, а також літургійні твори та фрагменти українських опер. Цей хор був заснований українцем, відомим композитором, диригентом, співаком Мирославом Антоновичем. Ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він зібрав колектив, який складався виключно з голландців, що співали службу Божу у церкві українською мовою. п'ятнадцять років тому до хору долучилися і жінки, а колектив перейменували у хор імені Лисенка на честь всесвітньо відомого українського композитора.
That's what that we, we started a couple of, now I must say five years ago.
П'ять років тому я вперше потрапив до України під час туристичної подорожі до Львова.
I, we went to, I went, uh, no, six years ago I went for the first time with Paul Hakkenes, he's one of the founders of the choir.
Українці приємно здивували мене своєю щирістю та доброзичливістю, адже у Голландії люди надто зосереджені на зароблянні грошей, а це дуже впливає на людські відносини.
We went to um, uh, Lviv, Lviv by car, just for a long weekend. And we um, helped Caritas with a certain important project over there.
Тут же все дещо по-іншому, набагато більше привітності та гостинності.
And what I saw was only friendly people.
Серед учасників хору є й українець, син засновника колективу Мирослава Антоновича Роман. Він народився та виріс за кордоном. Рідну по батькові українську мову розуміє, хоча говорити йому легше все ж таки англійською.
I think it's very important.
Для мене дуже важливо, щоб справа батька продовжувалась, адже це таке велике, світле та важливе діло – збереження та популяризація української культури.
He started something very important, very beautiful, uh, bringing the culture of the beautiful culture of Ukraine in, in, in the foreign countries. And I think it's, it's very important to prolong that and to do that as long as possible.
Сподіваюся, хор існуватиме ще багато років.
У репертуарі хору українські літургійні та світські пісні, фрагменти українських опер. Спеціалісти хорового мистецтва відзначають, аби співати таких авторів, як Ведель, Стеценко, Лисенко, треба мати гарну хорову підготовку. Дуже часто учасникам хору ставлять запитання, чому саме українська пісня.
Можна захоплюватися порцеляною китайською, то чому не можна захопитися прекрасною українською піснею? Вони точно розуміють, про що вони співають, але вони кожного слова не розуміють. Але зміст вони абсолютно розуміють.
Разом з голландським хором на сцені виступав талановитий музикант Михайло Захарія, який вразив усіх дивовижною грою на цимбалах. Цікаво, що і дорогі вишиті костюми, і роботу диригента, і ось такі гастрольні тури учасники хору сплачують з власної кишені. У них немає ані спонсорів, ані меценатів. Хоча цього разу посольство Нідерландів в Україні взяло на себе транспортні витрати. Велику підтримку також надали мери міст, у яких і проходить турне.
За дорученням міського голови я хочу вітати вас всіх сьогодні, Юрія Григоровича Вілкула, і особливу вдячність висказати Володимиру Степановичу Гаразду, який сьогодні в нашому залі, міський голова міста Долини Івано-Франківської області, який був ініціатором взагалі цього турне по Україні прекрасного хорового колективу. Ви такі красиві.
Завзяті, щасливі. Від вас іде така енергетика гарна, що я думаю, що сьогоднішній зал, який прийшов на цей концерт, отримає велике задоволення від спілкування з вашими виступами, з музикою, яка буде звучати, і взагалі від тої прикраси, тої краси, яку ви будете нести з цієї сцени.
Враження від концерту були дійсно колосальними. Майже після кожної пісні лунали овації, а по завершенню виступу гостей ще довго не відпускали зі сцени. Було видно, що вони також розчулені теплим та щирим прийомом криворіжців. Но ми, у свою чергу, знову і знову захоплювалися цими європейцями, які так заповзято та від душі розповсюджують по світу нашу рідну українську пісню.
Всі ми бажаємо направду вам, як містові і всім громадянам, всього найкращого від всього серця.